Яка ситуація була? При розгляді нашого клопотання в суді першої інстанції Державна пенсіонна служба надала прокурору, а прокурор звернувся до головуючого у справі і попросив долучити до матеріалів кримінального провадження копію акту виправної установи про те, що начебто працівниками установи надавалось роз'яснення Юрію Луценко, що він може пройти до обстеження і лікування у виправній установі в селищі Буча Київської області, де знаходиться тюрма для засуджених. На цьому документі, якщо його можна таким назвати, це є копія. На ньому ніякого підпису немає, нічого. А Луценко сам стверджує, що мені ніхто лікування не пропонував у Бучанській виправній установі. Мені тільки пропонували поїхати туди обстежитися. Луценко говорить, мені достатньо обстежень, ви мені надайте адекватне лікування. Тобто цей документ, на який посилається суд, він не є ґрунтовий, він не повинен бути взятий до уваги, тому що це є копія невідомо чого.